Всім привіт! У нас е, іде дощ, і нам зовсім нічого не хочеться робити. І ще якось ми за цю неділю дуже заморилися. Так що ми цілий день, цілий день лежимо. Хоч ще нам треба. Артем купається, я сижу ось наблюдаю, бо біля нього дуже жарко. Що ти набираєш? Вже машини в нього тут бутилку кино набирає. Колесики? Бутилку набирає з водою, каже, хро-хро. <laughs> Да? Водичку хро-хро набираєш? Тьом, да? Коротше, ще хочу з'їздити в Юск, наверное, бо я ж до сих пор. Це я Ваня. Мені тут більше, кстати, нравится. Ваня зайняв собі це місце <laughs> сразу. Этот, э, надо з'їздити купити тремпеля. Ну, в кого не тремпеля, в кого вішалки, не знаю, в кого як назвати. Що дать? Мило? Хватить! Я вже йому набрала півванни, спустила, тепер ще набираю, бо все мильне. І этот, бо чемодани ж не, ну, не розібрані до сих пор. А тут особо так, щоб шкафів, ну, он один стоїть шкаф. Він там зайнятий, наверное, чи ні? Не зайнятий, ти не дивився? І тумбочка теж одна стоїть. І у нас там стоїть така штука для тремпелей. Короче, вішать. А тремпелей я не брала. Так що всі вещи до сих пор лежать у чемоданах. І думаю, що треба ще поїхати і купити їх. І ще ми вчора купили ж подушку Артему, а вона ж не підходить. М-м. Вона, коротше, ми її запхнули в наволочку. І вона така стала тверда дуже, і отаке зна висока, він отак лежить, голова в нього. Так що треба ще подивитися подушку. Не знаю, я вже думала, Андрій, кажу, давай, може, її розпоримо, витягнемо половину. Коротше, якщо не знайдемо, подивимося, що ми будемо робити. Зараз он Артем покупається. Наверно, ми зараз трошки ще поїмо. Ти не хочеш, Вань? А крошечки. <laughs> Вчора зробили на ніч. Вже там пів каструлі осталося, вже доїли. Гаряча, Тьом? Тут якась така вода странна, вона ж з этого, з колонки. Стой. Ох, гаряча тече, не можу ніяк настроїти йому. Чекай. І самі теж як купаємося. Ну, Андрій там вроді би убавив. Вчора мені казав, іди пробуй. Кажу, ладно, вже хай. Все нормально. Може, виход, вилазить будемо з вами, все? Ні? Ну, як ху. Ну ладно, сиди. І ще я, коротше, ми сюди прийшли з Артемом. <clears throat> Я така кажу, о, дощ іде. І Артем такий каже, дощ. І став за мною повторяти дощ. А що він ще сказав? Дощ і ще якесь слово.
Не помню, короче. Не помниш? Не, Ваня тут в шокі, що ми бігаємо з Артемом. <laughs> У нього школа була. А я ж, ну, в душі не, не купаю Артема, купаю його в ванну. Я то йому закриваю, трошки так водички набираю. І, коротше, сидим тут з ним. І Ваня хоч уже уроки закончились. Хорошо. Да?
Угу.
Угу. Перший день. М, Понравилось? <laughs> Скучив дуже?
Угу. Угу.
<laughs> Да, ага, скучив. Артем, вилазь уже. Ні? Я тепер його не витягну, треба Андрія звати. Що? Кушать? <laughs> На унітаз показує пісь-пісь. Да, тільки ж ти боїшся унітаза. І горшок, що ми купили, йому теж якийсь, я не знаю, поганий, товстий. Ну, хай вже такий буде, може, якось приучимо до унітаза. Не знаю, ну ще рано хай. Все тоді. Зараз поїмо, поїдемо в магазин. Ми вже зібралися, у нас дощ. Не знаю, що даже одівати. Коротше, вон дивіться, який дощ капає. Все. Мене вони вже ждуть в машині, а я ніяк не вичухаюся. Ваню ми не брали, він не захотів. Що їдемо без нього.
А ми щас тобі нові возьмемо.
Коротше, тут дощ більший, ніж у нас. Я вийшла, наче дощ такий не був.
Вже намокли.
Ага, мокрий он. Артема ми розділи, бо, бо курточка намокла. Зараз підемо в Юск. Подивимося, що тут є.
Ти ще казала оці, еті, е, як їх, йоршики для унітазів купити, щоб були нові свої.
Чи нема унітаза, ну да. Угу, угу. Вже вийшли з Юска, звісно, розстроїлась я. <laughs> Кажу, пошли отсюда. Та чого? Кажу, все таке красиве, не знаю вообще. Столи оці кухонні, стулки просто.
Оце якби не сйомне житло, а типа свій будинок, е, то хотілося б купити отакі е, стулки на кухню м'які, як були отут на, ну, на оцій на подобовій квартирі.
Угу. Та там все класне було.
Вони, с- вони коштують одна дві п'ятсот.
Ну, це зараз акція, вообще чотири тисячі.
Ну да, такі хороші, м'ягенькі, вообще з бильцями, ну вообще хороші, с подлокотниками, красота, конечно.
Угу, угу.
Но на съемное житло точно нет, конечно, потому что
Ну да. Ну да, бо не, непонятно, скільки ми будемо тут.
ви вже пишете, вам надо буде фуру нанимать. Та так воно і буде.
<laughs> Знаєте, фуру ми і, і тоді виїжджали скільки разів.
А воно, воно ж так і є.
М.
Називається обжилися, да?
Ну да, так, ти на дорогу дивись.
Угу. То главне, я главний.
Коротше, ми не знаю. Коротше, ми взяли подушку Артему.
Я від мене.
Ну, теж ж, я не знаю, підійде вона чи не підійде.
Угу. Це вже друга.
Друга, да, я ж казала, що ми взяли, вона не підійшла.
Ага.
І этот, е, тремпеля взяли.
Подушки дуже товсті.
У дитинки в наше ж плечо велике, якби нам, нам, нам подушка надо, ну, якби толщина є.
Ну, я казала, да, що він отак, виходить, спить.
А в дитини скільки того плечика, а подушка, ага.
Ну да. Угу. Ну, отаку десь, да? Таку тоненьку.
Надо прям якось коврик, а це така, ну подивитися.
Тоненьку, да. Ну, ну да, що ми ще взяли?
Тремпеля, е, два рушника.
Тремпеля. Зараз будуть писати тремпеля, будуть сміятися, бо у всіх же ж по-разному називається.
Тремпеля це, це по-харківськи. Е, У когось плечики, у когось вір, вішалки, у нас тремпеля.
Да, то. Вішалки, да. Угу, угу.
Тремпель і ампулка. Тремпель і ампулка — це чисто харківський діалект.
А що, ампул не ампул?
Ампулка нет.
А як? А як ампулка по-другому?
Напишіть, як, е, як ампулка, не по-ампулськи.
Я даже не знаю. Якщо я знаю, що тремпеля, да, і вішалки, і плечики, а ампулка перший раз чую таке, що этот.
Ампулка — це именно харківська, нет. Це наше.
<laughs> Понятно.
Як воно? А ми навіть не знаємо, як його по-другому назвати, да?
Ну, я ж тобі кажу, я даже не знаю.
Ну ви, а ви хоч поняли, про що мова?
Поворот.
Це про оцю штуку, що в ручки.
Ручку, то ти напомнив. Вані надо купити поворот. Ага.
Карандаш, не ручку він просив.
А, карандаш.
Ручки ми вчора купили.
Да, да.
Напишіть, як у вас називають ампулку. І напишіть, як ви називаєте тремпель.
Угу, да, як у вас називають, да, це то.
Ага.
А що ще взяли? Полотенце.
Ну да, в пологовий тобі що це.
Я пологовий взяла полотенце, бо м, я брала ж на сюди на будинок, ну, таке по одному треба буде ще купити. А пологовий ж нічого не брала і купила собі два полотенця.
І мені купили селфі-палку. Тепер, мабуть, ви у мене перестанете падати. Ви вже привикли.
А, це ж ти сто раз уже знімав, що воно падало, да?
Слава Богу. Слава Богу, що ви не розбивались, коли падали. Но ось бачите, оце сама лучша для, ну, для ручного використання. Вона маленька, легенька і прорезинена, але в неї завжди оці ножки знизу одламуються. Ось.
Я думаю, того, що ти їх різко знімаєш.
Видно? Ні. Того, що дивись, який шириною телефон. Понимаєш?
Так і в мене такий.
Вони ж для меншого телефона.
Ні, ну ти ж часто по- пользуєшся.
Я ж постійно нею пользуюсь. І купив нову.
А мені і так нормально, без неї.
Вони бувають, це вже, мабуть, чи десята, чи може вже і п'ятнадцята за, за время блогерства.
Угу.
Вони оці ножки одламуються, і я зараз ко- користуюсь, оце ставлю телефон на оцю ету, і воно оце ж поэтому ви і падаєте у мене все время.
А, ти все не вирізаєш, да? Так і упали.
Ніколи не вирізаю, людям не... <laughs> людям нравиться, кажуть, ну, у нас все нормально, нас не розбили. <laughs>
<laughs> Понятно. Ну да, ну ми заходили, дивилися оці на островках е, ці палки, там не очень.
Там таке, чорті що. А оце ось, е, як вона, мій Xiaomi, да, ну это.
Xiaomi, да, саме лучше.
Вона, я ж кажу, вона резинова, а в руках вона дуже зручна. І оце я ж кажу, скільки раз беру, хоч вони й ламаються, хоч мене це бісить, але я кожного разу купую точно таку. Це сама лучша.
Ну, вона, вона і стоїть в два рази більше, ніж ті, що тобі показували.
Ну, вони по-разному попадаються. Вони бувають по акції, що, помниш, я брав тоді і собі, і, і тобі. Тобі.
Мені не брав ти ні разу.
Ти брав.
А, а, ні, з Надєю, з Надєю ми тоді брали.
Мені вона не нужна.
І воно тоді виходить, що за вісімсот гривень друга йшла в подарунок, тобто по чотириста.
Ну да.
А зараз я взяв за тисячу вже.
Ну, отож.
Ну, кожного разу різна ціна.
Я собі он теж взяла за тисячу підставку, чи як вона, здорову таку. Вона і селфі палкою можна.
Угу, угу, угу.
А що це, дивися тут?
Ну, очередь.
Боже, хорошо, що у нас этот не, не Жигулі.
А, да, що коробка, коробка автомат.
<laughs> Коробка не переключа.
Руки отак і їде.
Ми стоїмо під горку. Стоїмо під горку, да. І що я хотіла ще сказати? Що ми ще купили?
Спить, заснув. Кричим. Дитинка заснула.
То хорошо, хай спить, короче.
Ва, Ваню ми не взяли, в нього там уроки, все таке.
Да, я сказала, да, да, да.
І так, катаємося без нього.
Вані, Вані саме головне, зараз треба не забудь купити карандаш. Я йому вчора казала: "Тобі щось треба для школи?"
Да.
Він каже: "Не треба". Потім каже: "Ну можна зошити взяти". Взяли ми зошити. Кажу: "Точно? Ну можна ще ручку взяти". А сьогодні він мені каже: "У мене нема карандаша".
Так, ми підійшли до карандашів, ти йому кажеш: "Бери простий олівець". Він каже: "Мені не треба, в мене є". А зараз спускається зверху і каже: "Надо було взяти, він поломаний".
Угу.
Кажу: "Да навіть якщо був цілий, що не взяти, щоб їх було декілька?"
Ну, вдома ж були багато, Артем же ж там любить малювати. Я брала постійно.
А Марина, а Марина така стоїть в этом. Тут стіни е, крашені, а Марина така стоїть і каже: "Давай возьмемо фломастери, будемо это, будемо під присмотром".
Дивиться. Ну а як?
А я кажу: "Ага,
Така що дитина не буде малювати, хай малює в зошиті.
бу- будемо під присмотром. Поїде до бабусі в гості, хай там малює, що хоче.
Мгм.
А тут, а тут не надо, ще будемо стіни перекрашувати".
Та ні, ну надо все равно. Все равно надо взять. Я считаю.
Це в тебе, це то, що Марина ходила вчора весь день, дивилась на стіни, щоб їх перекрасити, а це, а це в неї план такий, купити йому е, эти фломастери, щоб він почеркав стіни, і Марина сказала: "Надо перекрасити".
Ой, мене вони роздражають, да. Я вже дивилася, скільки стоїть, кстати, покраска стен, якщо нанимать.
Дорого квадрат, вони за квадрат беруть.
Ну, в середньому квадрат сто п'ятнадцять гривень.
Ну правильно, а там буде тисячу квадратів.
Ні, ну це якщо весь этаж красить.
А що ти хочеш покрасити?
Я хочу коридор, він мене це розовий цвет біса.
Це тобі треба розмовляти з власником спочатку.
Ну, я знаю.
Скаже: "Ідіть ви нафіг со своїми этими бежевими <laughs> цвітами".
М. Ну, там просто зашарпане і обдерте. І грязне.
Обдерте. Видно, е, тут хтось жив.
В ванні вообще класний. М.
Видно свині. Угу.
Ну, не зможе діти, причому тут свині.
Отут високо по- замаза, які діти. Такі як Ваня, нічого не мажуть.
Н- Де високо? На кухні, отут возле вікна, якраз заляпано там, де діти руками беруть.
А отут это, е, збиті угли е, на, на драбині, оце, ну, на лестниці наверху. Тут збиті угли на моїх уровні глаз.
Ну, може, щось заносили, хто його знав.
Ну, короче, ще нам надо это ж купити, оцю фігню.
Може, це ці збили ще. А, да, ручка вчора відвалилася. Я кажу, воно все буде зараз валитися, воно все там дряхле, трухле і столітнє.
Ручку поламали, і ще треба для унітаза ёршики купити, бо я кажу, цими не буду користуватися, мені краще этот, нові взяти.
Ну, конечно.
Оці викинемо, ну їх після когось.
Воно ж чиєсь, фу.
Звісно, так що ми, ми тільки що в Юскі, ну бачили, ну там дорогі дуже. Я вважаю, п'ятсот гривень, шістсот за ёршик брати.
Та зараз зайти в оцей в Аврору, в самий дешевий магазин і купити саме просте пластмасове, яка різниця.
Це дорого. Да, да, ну в Юскі красиві, звісно, стекляні, дерев'яні, які хочеш.
Це якби в свій будинок.
Угу. Це точно.
Блін, скільки ми.
Бля, тут всегда, тут скільки ми не виїжджали, а то ж воно, бачиш, і пробка, пробка зібралася, да.
А тут таке виїзд, ага. Тисяча машин. Щас поки з одної сторони проїдуть, з другої поїдуть. Ось дивись. От зараза.
Угу.
І ми.
Отож.
Нет, я щас ус...
Я це, я це вспоминаю, що ми ще взяли
А, нет, не успію. Гля. Що ми ще взяли?
в Юскі. Розчоску ще ми взяли.
А, да.
Да, бо я брала з дому одну, а ми з Ванею вічно, ниряй, ми з Ванею вічно не поділимо ту одну мою розчоску.
Короче, я нирнув.
І думаю, треба купити дві, <laughs> ну, щоб у мене була і в нього була.
Угу.
Ну, потім я шукаю її. Ну да, так.
А з-за того, що ми не місні, я думаю, що воно в будь-якому магазині є, і на кожному углу є мусорні баки, но ми їдемо.
<laughs> Ну да.
Ми їдемо. Ми мусор з собою взяли і їдемо до мусорного баку, там, там де это, там, де ми жили раніше.
Ну він не воня. <laughs>
Ну, отут же ж у квартирі цій двокім- двокімнатній. Їдемо туди, бо ми там знаємо, що там є точно, м, ну, то есть, е, мусорні баки.
Угу.
І там же ж є якраз Аврора, і ми туди й зайдемо в Аврору.
Ну да, і Артем якраз хоч поспить. Вчора ж він не спав зовсім. Ми думали, зараз він набігається. Ми вже розрішили по ступенькам бігати йому вже потихеньку.
Угу. Угу.
Він уже сам бігав, сто раз м'яч кидав, піднімався, опускався.
Аккуратно, аккуратно, наче спокійно, ага.
І що? В итоге що? Не заснув вчора.
Так я раніше всіх, наверное, заснув, да? І вообще у нас это, оце, ми як переїхали, да, ну, вообще не, не именно сюди, а вообще як приїхали сюди в місто, то у нас вообще это, ми почали якось в десять часов засипати или раньше, і просипатися это, в сім или в вісім.
Графік помінявся сну. Полтаву, да. Угу. Да. Угу.
А Марина вообще в шість встає.
Ні, я сьогодні спала довго.
Сьогодні я раніше встав.
Да. Сьогодні я сама последня.
Зато я только що днем спав.
Я сама последня встала. Ваня встав. Хоч я казала, його розбудю, але я мамці написала, щоб йому позвонила. У нього школа ж починається, бо я точно знала, що я не встану.
Угу.
<laughs> Я казала: "Ваня, те розбудю", ну не встала, коротше. Ну і мамка сказала, що буду його будити кожен день. Кажу: "Отлично".
Угу.
Да. А потім встав ти, встав Артем, а потім аж я.
Так я днем спав ось скільки? Три часа?
Ну да, ми лежали просто.
Це зараз вечір же вже. Ти зараз по времени скажи, скільки вже шість часов вечора.
Почти шесть, да. І опять же ж Артем, дивіться, тільки заснув.
Угу.
Ну, хай поспить, поки ми покатаємося.
Угу.
Да?
Воно ж время на час перевели, от воно і шість, а так то п'ять.
Угу. Ну да.
У нього такий графік, Ваня вообще-то з півтора году переспав, сп- перестав спати днем.
Мгм.
Да.
Ну він потім в садику почав спати, коли ми його здали в два з половиною в садочок, він тоді хорошо там спав в этом садочку.
Ну да. Ну да. Угу. Ну да. Короче, їдемо всю дорогу балакаємо.
Так.
Тут, конечно, той Полтави п'ятнадцять минут всю, всю можна об'їхати.
Угу. Дощ, весь день дощ, поэтому ми тоже сонні, як эти.
Угу. Вообще нічого не хочеться робити.
Угу.
Скажу, треба ще вещи поскладати, поки вони в чемоданах лежатимуть. Я ж не думала, що тут немає шкафів, а именно, ну, ну я покажу, приїдемо.
Ну чого, один шкаф є.
Чи ти показував?
Кого?
Так там зайнято.
Так викинуть його все.
А куди його?
На втором этаже у Вані там є кладовка. Його треба в ці на базарі десь купити.
О, ні, туди не треба, його можна вниз оттуда, ні? У нас же ще погріб там є, ні?
Здрасте, внизу ще хуже, там точно вологість висока.
Да? Зацвіте.
А там зверху, зараз якраз літо буде, там тепло і сухо. Я тільки...
І що, ми туди не будемо заходити?
Там кладовка. Не, не оце де роутер, а отут, де до ванної комнати, тут эта дверка маленька, там же ж оцей скат криші, і там отакий уголок прям это.
А. А. Угу. А я не бачила.
І купить мішки оці для засолки целофанові, да.
Білі. Чи є? А, які вони там. Угу.
Ну, мішки обичні, ку- это, із кулька.
Ага. Ну там падає.
І это, і сложить оті всі подушки, одеяла, і шкаф освободиться, бо шкаф забитий цим всім хлам'йом старим.
Ну да, і убрать. Весь. І не тільки наш, і Ванін забитий.
Ну да. Отож.
Ну, ну, якщо так, то да.
Короче, є чим займатися. І оце Марина каже, а воно і в мене, ми ж то у нас дом одноповерховий дома, а тут двоповерховий, і самі ми, ну, піднялись би раз-два і все. А з цим Артемом туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди. І Марина каже: "У мене ноги болять, зроби масаж".
Я сьогодні проснулась, кажу, я не пойму, що в мене ікра, чи як вони, на ноги внизу.
<laughs> Ну да. Ли, литки, ікра, хто як каже.
Да, короче, кажу, ужасно отвалюється. А потім я поняла, це ж ми за Артемом на другий этаж, туди-сюди.
То Ваня, то я, то Марина, а він тисячу раз, тисячу раз, туди-сюди.
Ну, а йому хоч би що, звісно.
А.
Це точно. Ну, ладно, короче. Приїдемо додому, покажемо, що купили.
Да, все. Сейчас на мусорку поїдемо.
<laughs> Да, да, головне мусор.
А, нет, ще ми хочемо каву купити оцю. Ти будеш цю пити, изжогу будеш?
Да, нашу. Да. Нет, я буду без молока.
А. А можеш так, як тобі казали, на этом.
Мені писали соєве молоко.
Там у них есть разні.
Або, ну, растительне.
Да, там есть.
Нет, я брала кокосове, у мене теж изжога. У нас тут прямо в машині є кокосове молоко, оте дороге.
А. А. Все, я понял, ага.
І в мене теж изжога не вилазить. А просто п'ю без всякого, да, нема.
Чорний, да?
Так що все, я.
Ну все, короче, поки, поки не народила, п'єш этот.
А я тоді взагалі не питиму молоко.
Блін.
У мене ж лактозна эта, даже якщо без.
А воно ж безлактозне.
Ну так і що? Не хочу. Дитина плакать буде, воно все одно круто живіт.
Ну, як хочеш.
Да, все тоді.
Угу.
Приїдемо додому, покажемо вам, що купили. Ми вже приїхали додому.
Ми мили ручки. Кажи, мили. Артем, тільки що сказав. Мили ручки? Де ми ручки мили? Мили?
Мили, да.
Милые ручки.
<laughs> Давай будемо зараз.
Все, давай сейчас продолжаем.
Так, Артема вода.
Продолжаем серию распаковка.
Держи, постав.
А, водички не хочеш ще?
Так, давай мені ближче, наверное, щоб я...
Нет? Ну ладно.
Короче, поскидали все в один пакет.
Поздоровайся, Ванюш. О.
Майя сидить цілий день дома, йому отлично.
Марина тільки що одрізала трошки.
Я не влазю, мені треба дужче відбирати.
М- Там написали в коментарях, що щоб клейонка не їздила, надо взяти стреч, ой, вот эту пищеву пленку, постелить два куска на стол і положить клейонку, і вона не їздитиме.
А у нас нема, треба купити.
Надо купити. Я ж за що кажу, ну це х- хороший лайфхак, дякуємо.
Кстати, класно, це лайфхак якийсь. Давай уберемо, потому що все з магазина.
Давай.
Щоб ми ж їду сюди ложимо, я не хочу это.
О, на Артема эту покласти.
Да. Так.
Все.
Все, що купили? Палку, це ми казали вже розпечатувати.
Оце якраз розпечатуй її. Розпечатай. Зараз я її вставлю на этот, на тобі на телефон.
Селфі-палку Xiaomi сама лучша.
Вона хоч і ламається, але вона сама удобна. Ми вже в машині в машині розказували, а тут ось показуємо.
Вона ж прорезинена.
Бачите, яка красота. В неї ножки. У мене вже е, і Саша такою пользується, і Надя, і, е, коротше, це саме лучше, всім рекомендую.
Ну, це треба сразу.
Ось вона отак стоїть. Така вона маленька, піднімається, витягне.
Так у неї, бачиш, вона не, не їзде.
Витягни вверх, тяни. От, от. Оце і вс- Ні, там ще багато.
Ні, вона, дивись.
Ну, вона витягується. Ну, коротше, воно не дуже й надо.
Це на всю.
Ну, вона дуже удобна, в неї везде резинова.
Вона туга. Вона така хороша.
Да. Оп, короче, вот так. Сейчас я ее встановлю.
Давай, щелкне.
Сейчас.
Просто дуже не дави. Можна зняти чехол. Блін, мені жалко ту палку нову.
Оп. Вона оце отак. Раз. Все.
Все, постав мене вже тут.
Все.
Вань! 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 Расческу тобі купила. Це в Юскі взяла расческу.
Ага.
На, йди возьми. Видиш, він малу тире.
Сейчас.
Ну, мягко.
Артем, іди тебе будемо розчесувати розчоскою новою.
На, Артем, диви, яка класна.
Іди.
Мягко-мягко.
А вони там на ступеньках это.
Я ж не знаю, скільки вона стоїть. Надо подивитися. Там зараз всі чеки електронні дають.
А, да?
Да. Вообще в Єві, ще в, в, в Юске. Де ми ще були? В Аврорі я чи ні?
В Аврору ти заходила.
Ні, в Аврорі є.
І в одну заходила, і в другу.
В Аврору я самообслуживание був чек, да.
А.
Так, дальше. Два полотенца. Ну, полотенце як полотенце, що тут особо? Особо нічого. Таке одне, це я собі в роддом.
А воно з ціною, не ціна. тридцять.
Це авокадо.
А, все, це авокадо. тридцять.
Машина ось теж Артему.
А, то не купували, то, то з машин.
Це авокадо двадцять вісім гривень.
А, у нас риби чуть-чуть осталось.
Да. І отаке одне. Це я собі на роддом взяла.
Угу.
Все. Так. Прибираем. Все.
Що ти взяв? Батон.
Там були тільки эти, тільки половинки на топленому молоке, і...
Мягкий такий вообще.
а це, а це власна випічка написана.
Це Артема не интересно. Так, ідемо далі. Молоко безлактозне взяв, да?
Угу.
Це Андрій тільки що сам ходив, бо Артем спав, так і не проснувся, що я сиділа вместе з ним.
Я води, води купив е, р- розливної. Така була черга, стояв, наверное, десять минут.
Маленьке таке.
Нема других.
двадцять вісім.
М'якенька, ні, м'якенька, бо там нам на раз.
Нормально.
е, та. Ну, взагалі-то дома ми більше того, що там нам на трьох, Світлана Миколаївна, а тут нам на двох.
Що мені інтересно з машини. Так, нашла ж я ось в Аврорі по сто гривень.
Того, що це те, що тут стоїть, воно якось фе.
Да, ми викидаємо. Зубна щітка для унітазу.
Хочеться это. Да, отут два, два туалета, поэтому на, нормальні, на, на перший, на другий етаж, а ті викинуть прям на мусорку.
Нормально, да, такі дивися? Два біленькі. Отлично, я тоже думаю, що отличненько.
А це вже ж останеться тут.
Так, дальше це я носки, бо їм всім купила, собі не купила. Взяла двоє носків.
Он, диви, бігає, бігає з Ванюшкою.
Оце я взяла, бо нема ж тут.
У нас, ми так вам і не показали двір, тут бельєва, веревки.
На вулиці. Ну, та наш як сонце вже буде, що тут мрачно, дощ іде.
Ну да. Ми віддихаємо.
Вань, я тобі взяла резинки. Ага, вони де?
Собі.
Випали десь?
Де?
Нема. В машині, мабуть, остались.
А.
Бо це мої, а Вані взяла тоненькі, бо ми з ним вічно тіряємо ці. Нема, в машині осталось.
А, ну дай Бог в машині.
Ні, в машині я брала. Вані, карандаші я взяла тобі. Не забули.
Угу.
І стрижулку.
Ага, ага.
Ось це, Вань, оце твоє, ось розчоска твоя. На. Опа.
Ага.
І оце твоє теж. І эту штучку. Дальше, що у нас тут? Це, а, і ще стой, Вань. І це теж тобі, мабуть, наверх.
Наверх, туди, тут знизу є.
Шампунь і бальзам.
А ти там купався чи тут? Тут. Ага.
Це обычный гарнір.
Все. Іди, тебе вже Артем, он дивись, не може докричатися.
Так. Дальше. Отаку штуку ще взяла. Тут вона є, ну пластмасова. Ну, мені кажеться, це таке одноразове теж.
Ну, воно теж таке гімно одноразове.
І молоток, бо тут немає для відбивних.
Ну, може, разів три картошку потовкти хвата.
Ну, хватить, хто там її чаще їсть.
Угу.
Картошку. Так, ще взяла кульочки, бо тут нема, думаю, ну, мало ли я люблю, щоб були.
Це точно, ось я это.
Щось положити, якщо щось не доїли, положити.
А так і є, вон пончик один лежить. <laughs> Сиро.
Ну, да. А ти, ти його поклав ось сюди. А Артем на нього дивився, пальцем тикав, тикав.
Ага. А.
Я його переклала туди. Він каже, оце хочу.
Хава. Хаваємо не того, що нам жалко, а того, що він одне сладке хоче їсти і не хоче ні супи, ні каші.
Да, хоче. Мгм.
Дуже важко його нагодувати, мені кажеться, в нього зуби лізуть. Ви-
А ще, ось, знаєте, взяла таку штуку. Кажу, це для п'яток чи для моркви?
Ну, я хочу маленьку терку для моркви. Не було. Ні в одной, ні в другій, ні в третій Аврорі.
Ну, написано, що це для.
Андрій каже,
Кажу, це для п'яток. А, вон- а воно ось тут написано, е, те, дивіться, тертка кухонна.
ну, ну точно не для п'яток.
О, а, не фокусируется.
Як він мені каже, що ти взяла для п'яток?
А, ну, короче, тут написано тертка кухонна, металлическая, з ручкою, така маленька. Ну, морквину одну потерти хвата, да?
Ні, ну можна, конечно, для п'яток, якщо є дуже здоровий нальот. Це не впаде. Що там кричить?
Ди.
Ні, Артем, це надо зверху.
Надо с другой стороны пускать.
Він хоче отак. От.
Так надо зверху, Артем. Залазь наверх і пускай зверху. Мясь! Мась. Ой.
І з Аврори все, і взяли, ось наконец-то знайшли, по всій Полтаві об'їздили, нема ніде.
Так ти скажи, що ми скільки аптек заїхали, ніде нема, а тоді вже в інтернеті знайшла, зробила бронь і вже по адресу в ту аптеку, в якій було, заїхали.
Да. Короче, Артема я купаю тільки таким.
У нього, як це називається?
Атопічний дерматит.
Е, Він ат, ат, атопік, чи як їх називають, таких діток.
Атопік, да.
І якщо їх е, ну, купати в жорсткій воді або якимись моючими засобами, які дуже сушать, да, які сушать кожу, е, в, в нього виходить таке, ну я не знаю, як це об'яснити, як будто к- шелушение на корке и, ой, на корке, на коже, и не очень хорошо.
Ну, де є ці С Л С. Це без шелушення.
И используем только вот такие эмолианты.
Конечно, дорого, п'ятсот гривень стоїть, но йому хватає надовго.
Ну, ну да.
Да.
Ну, два штуки на год оце воно йому десь.
І я це думаю, зараз і яйцю будемо мити теж.
Ну да, щоб сразу не переживати за це і это.
Потому що, ну да, да. Ну, тут нам створена для щоденного догляду за чутливою сухою шкірою з першого місяця життя.
Угу, угу, угу. Угу. Це лікар нам назначило, так що це не, це не медичний е, препарат, це просто для дуже от, ну, чутливої к- шкіри.
Да. Ну да, да. Емоліанти чи як назвала.
Емоліанти, да. Так само, що й оце, що він лицо здер, у Марини ось такі крема для нього.
Да, покажи. А там ота штука, по- покажи, що ти бризкав. Може, комусь надо буде.
А це ж, оце що йому е, обраб, обробляємо спочатку оцим ранку, це що він упав, а тоді отаким цикапластом е, мажемо.
Це та, що лікар наша назначила. Да. Так і покажи лицо його.
о, о.
Вже нічого нема почти.
Ага, воно вже вообще пройшло. Артем, покажи, який ти вже красавчик у нас. Та воно вже почти повністю зійшло. Така грамулечка.
М'яч, от- м'яч оттуда прям по носу прилетів.
Йому? Вань, ну подавай, <laughs> скажи вже м'яч. Лови. Ну, ти що, ти щас в нього кинеш, Вань?
Ти що, не кидай? Дуже. А йому нравиться, диви.
А йому нравиться, що з ним Ваня грає, да? О!
Ваня.
Ти дурбецело.
Отак і було, тільки оцим.
Акуратно.
Бух, бух. Ну. <laughs> То це ще.
Конечно.
Акуратно. А цей би отут на ступеньках і жив.
Да. Так представ, скільки раз він за день піднявся і спустився. У мене ноги відвалюються, ікра болять.
Так може із-за цього він і спить крепко.
Ну, може.
Він замориться і ночью спить вообще хорошо.
Може, до який. <laughs> А ну, акуратно.
Ой, обережно.
Все тоді, коротше, будемо зараз кормити його, бо ми приїхали, а він же спав в машині.
Ар... А ще слухайте, він завжди каже ні. Ваня теж завжди не соглашався з нами. Артем буде кушать? Ну давай чуть-чуть. Да, чуть-чуть Артем покушає.
Тю-тю.
І Ваня точно такий був, от прямо одинаковий.
Він і зараз не соглашається, Ваня.
Ваня теж і зараз не на... Вань, ой, Артем.
Ти ж...
О боже, не рнище нам щучкой.
Ти що?
Артем, пошли кушать.
Що, він уже хвастає.
Пошли кушать.
Не кидай йому так багато м'ячів, пожалуйста.
Да, ти дуже його загружаєш.
Один і хватить.
Таких два.
Ну правильно, ти спішиш?
Так він просто я
Стой, ти спішиш. Фу, як у нас жарко, Андрій прикручує.
Надо убавлять.
Страшне, я просто варюсь.
Все.
Мені жарко, у нас воно відкрите вікно вже, от і натопили.
Наконец-то мы прогріли хату.
Хоч я нила, кажу, холодно, холодно.
Уже тепло.
Вже й поли класно, аж прям вообще такі. Все тоді, всім дякуємо за перегляд, всім пока. Будемо Артема кормити, бо він хоче їсти по-любому, хоч і каже ні.
Хоч і каже ні, да?
Все, всім пока-пока.
Всім пока-пока.
Так, забули, що ще вам показати.
Ось як виглядає тремпель.
<laughs> Ну да.
По-харківськи, по-харківськи. Насправді дуже дешеві і, і такі вони міцненькі. Ми і туди в квартиру їх купували. І оце шістдесят гривень п'ять штук, тобто чи шістдесят п'ять.
Угу. Да.
Короче, тринадцять гривень один.
Це в юски.
Ось купили двадцять штук, хватить повісить все.
Угу.
І вже купили другу подушку Артему, тому що тоньша ця.
Тоньше, да.
Но буде видно, якщо вона йому теж буде товста. Там писали, що типа можна половину убрати, не можна. Воно тоді буде збиватися, так же ж воно напо... наповненість у нього повна, а якщо убрати половину, воно так половина і буде. Просто треба шукати тонку. Ну, а це пригодиться нам.
Да. Коротше, показую не я вам, а Андрій, то що я вже переоділась.
І вспомнила про тремпеля, да?
Мені так жарко.
Я вже убавив.
Ну, я поняла, да.
Я вже убавив, і пол убавив, і это.
Все тоді, да.
Так що, якось так.
Все.
Всім пока і від мене.
Всім пока-пока.